Ось нарешті сьогодні, після місячної спеки, можна сказати, що повний місяць, дощів не пам'ятаю, коли було, мені здається, один раз була гроза. І ось нарешті сьогодні зміг піти дощик. Температура пробувала знижуватися декілька днів, і після тридцяти шести вже тридцять виглядало супер, а сьогодні всього двадцять три градуси. Дощ зранку не йшов ніяк не міг, і ось легонький, можна сказати, що навіть не дощ, а так легко-легко скрапотіло, але ми вже за це вдячні, тому що реально було дуже спекотно, і скільки би я не поливала, мені здається, що можна вилити півкірниці, і я стільки не зроблю добра, скільки зробить такий невеликий легонький дощик. Ось таке сьогодні ностальгічний <laughs> настрій. Черешня сипеться, і я не розумію, чи це вже осінь, чи це просто посуха так дала, але ми бачимо коричневі шапки в гортензії, що я розумію, що це від спеки, але взагалі-то трохи це наганяє таку легоньку, ну не депресію, але такий якийсь осінній легкий настрій. Квітують гортензії, вони у мене слабкі, бо тому що вони тогорічні, того літа, я їх тої весни, можна сказати, пізньої весни я їх купляла, я вже казала, і тому вони в мене такі ще геть-геть молоді. Ще й, можливо, невірно стрижені, бо то вічно шкода ту гілочку зайву обрізати, хоча не треба шкодувати, але хай буде. Дуже вдячні цьому легонькому дощику мої великолисні гортензії, оці крупнолисні, ви бачите, як вони погоріли цього року. Вони ще й погорять, напевно, але вони просто не то, щоб погоріли, а вигорів колір, можна сказати. Поливала я її вдосталь, але чомусь ось так вона втратила колір. Але добре, що листочок такий гарний, здоровий, відновиться. Ту, що тут теж. Бачите, яка вона? Це не така. Це, мені здається, хамелеон. Ця, що може міняти колір, але я її колір тут спеціально не міняла. Я міняла колір спеціально тільки в одної гортензії, до якої я зараз дійду. Ось вийшла і подивилася я, наскільки гарні, тепер дощик помився, наскільки гарні гейхери. Все ж таки, той, хто не має гейхер, той не, ну, втрачає, втрачає цю красу і не бачить її при собі. Дивіться, як це все гарно.
Такі вона має ситні кольори, такі насичені, не дивлячись на те, що вони у мене теж зовсім молоденькі, дивіться. Але такі гарнющі. Так само і хости. Хосту треба полюбити. От хоста, вона хоче часу трошки, щоб відкритися. Та все хоче часу. Дивіться, яка маленькі пелюсточки. Ці пелюсточки в мене на е, квіточки, бачите, такі дрібонькі. А зараз я підійду, покажу іншу. Там квіточка зовсім-зовсім інша. Саме по собі. Ой, як це гарно змочило. Так легонько змочила. Дивіться, ще така хосточка. Це з новеньких. Гейхерка, такий кленовий листочок. А ця квіточка ось така. Більш крупніша, по-перше, сама по собі крупніша. І мені вже цікаво, які вони будуть, коли е, зафарбуються в свої кольори. Вони ж тоді будуть зовсім інші, тоді я буду визначати, який колір, який це сорт. Хоча оці, що я показала, у мене є підписані, бо я їх брала того року, то вони в інстаграмі. Я їх купляла через інстаграм, і там мені підписували, який це колір. Оцю змінювала. Оцю змінювала гортензію. Видно, що вона не рожева. Ось така вона. Вот. Вона не рожева, вона така, е, ну і не синя, звісно, але фіолетова вже. Хто зі мною раніше, той пам'ятає, що я звідси з цього ряда, з-під плоту забрала була гейхерки і висадила тут, я говорила, що хочу висадити тут троянди. Ну, літня посадка троянд – це ще це задоволення таке, я дуже переживала, але бачу, що все пройшло успішно, бачите. Я посадила чотири троянди різних кольорів, купляла я їх уже великих, з бутонами, з квітами, кольора бачила, але це літня посадка, і тому я обрізала їх повністю. І крім того, що обрізала, замочила була в кореневіні. Ось. Одна мені трохи не подобається, ну не те, щоб не подобається, а трохи я за неї переживаю. Ця гарна, це біла. А ось ця от тут, от щось мене. Але я сподіваюся, у неї все буде добре.
Ну, таке, знаєте, це завжди ризик. Троянди садити літом – це завжди ризик. Але менше з тим, бачу, що непогано вони справляються. Тим більше, уже ж тепер цей тиждень уже буде у нас більш прохолодно, і я думаю, що все у них буде добре. Вчора підстригла барбарис. Він, так як і минулого року, після спеки от ловить оце захворювання. Я візьму, це те, що і на трояндах, я візьму рятівник троянд, напевно, і оброблю між іншим. Його того року так само було, але цього року краще він себе почуває. І я його оброблю, обшикую, я його підстригла, бо він почав розпадатися, мені не дуже подобалося. Будлейка, звісно, в цей час, дивіться, і дуже гарно пахне. Ну, звісно, мій улюбленець, так сказати. Хоча ви знаєте, що мені не подобається. Але що ж робити? Такий падає він. Падає, квітує безперервно і падає. Троянда пішла в друге квітування, зайшла. Ну, не так вона ще відкрилася, ще відкриється, але вже, вже починає. Тоже гарненька, цей дощик якраз додасть їй, трохи освіжить її, бо вона була геть замучена. Е, дивіться, я, я садила, пам'ятаєте, я казала, що в мене був пропав барбарис за два дні. От реально за два дні пропав великий кущ барбариса. Я його обрізала і забрала з-під абрикоса. Не знаю, щось я забоялася там. Коріння було свіже і живе. От ми бачимо, що він прийнявся на новому місці. І також я його е, залила була кореневіном. Кореневін у мене, до речі, завжди є вдома. В цей період він недорого коштує. І він так мені допомагає, мені здається. Оцю травичку я просила, може хтось знає, як називається. Так ніхто мені не відповів. Дуже гарно себе почуває. Такий вигляд має гарненький. Я раніше завжди її вимик... ну, не вимикала. Я думала, що це бур'ян, реально кажучи, але бачу, що це така вона якась декоративна. Гарненько виглядає. Хосточки відходять. Да, після спеки, звісно, все таке, все таке замучене. Ну, гібіскус, бачите, якщо його розглядати так і не дивитися, що він так осипається, то він також дуже гарний. Але чомусь от, можливо, це через спеку, можливо, у нього така Його е, цикл такий життєвий. Квітнути і осипатися. Квітка одного дня, як написала мені одна підписниця, що гібіскус – це квітка одного дня. А тут, я думаю, що вийде з часом гарно. Тут оце є Blue Arrow, оці два, як він, кіперасовник чи ялівець, не знаю, як називається, тут і ось тут він підніметься, по краям будуть троянди і між ними будуть лілії. Я думаю, взагалі воно все це прикриє, бо тут такий не дуже гарний паркан, але ж уже що є. Ось. Навіть собаки мої тішаться прохолодній землі. Зараз прийдеться купати. Да, Джульєтка? Ось так гарненько і свіженько. Ні, ну я кажу, скільки би ти не поливав це, є, що є, пройшовся невеликий дощик, зараз травичка швиденько зазеленіє, навіть ми не зрозуміємо, прийдеться вже її косити. От, а це в мене ця красунечка. Я пробу... Ця у мене красунечка вже має четвертий рік. Я пробувала наводити камеру в телефоні, щоб е, визначити сорт. Ні, не визначає воно мені сорт. Листочок у неї гладенький. Бачите, без зазубринок, вона просто коричнева. Показує мені, що це може бути або грандіфлора, або полярний ведмідь. Ну, я щось мене сумнівається. Можливо, дійсно грандіфлора. Воно потім змінить колір і вона буде така грязно-рожева. Вона два рази поміняє колір, вона стане темнішою потім. Але це реально дуже гарно. А ось оця у мене тут. Дивіться, яка гарна е, гейхерка. Люблю я їх, ну от просто реально люблю. А ось оця у мене має таку дрібоньку квіточку, подібну до тієї, що я показувала. Ось. Квіточка у неї чотирьохлисна. Тут вона зазубрена. Дівчата, може хтось більше розуміє, ну не то, що більше, я взагалі не розуміється. Бачите, тут листочок зазубрений. Я знаю, що це для визначення сортів, якось це має значення. Ну, вже дочекаємося. Ця квітує у мене того року дала одну чи дві квіточки, не пам'ятаю. А цього року вона вже більш гарніша, я її пересадила була, забрала її. Там є такі от, ну так буває, місце не її. Тут, мені здається, їй все подобається. Тому цього року от побачимо, який у неї буде колір. Живучка це взагалі, от просто взагалі. Хочете швидко закрити чимось територію, От купіть собі живучку. Аюга називають її живучка, вона фіолетова, якби на неї сильніше попадало сонце, вона би ще була б більш кольорова. Ну, тепер така вона фіолетова, насичена. П'ять кущиків купила, п'ять кущиків в інстаграмі. І все, і понеслася вона. Так гарно мені оце коло буде таке тільки для неї. Ну і посередині барвінок. Дуже посушливо було, таке літо важке. Тепер треба, напевно, звикати нам до такої погоди. І так як ми переписувалися з дівчатами, що треба, напевно, підлаштовувати або досадити ще якесь дерево для тіні, або, е, не знаю, ну, я не можу натягнути затінюючу сітку, бо це, це подвір'я, це у мене не садок окремо, а це подвір'я, не може так бути. Але, можливо, треба ще одне дерево посадити, от так як у мене тут абрикоса, черешня, і то мені не вистачає. А можливо, треба якось рослини, ну, вже і пересаджувати щось з місця на місце, отаку велику гортензію, тож вона важко буде переносити це все. Тому не знаю, ну от жара спала, ми перебули, я думаю, що більше такої спеки не буде, бо у нас, як кажуть, від Петра і до Різдва вже йде ніби як і похолодання, стабільне вже температура буде спадати, так що я думаю, що саме-саме ми таке перебули. А далі, от зараз все так воно освіжиться, тиждень потримається, у нас навіть цього тижня обіцяють і двадцять два, і, ну якщо сьогодні двадцять три, то ви уявіть, уявіть собі, як воно все остине і буде нам гарно. Так що ось так. Всім гарного вечора, спокійного, мирного, а з усім решта розберемося.